Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати те, що вивчили попереднього тижня, та складатимемо рівності на додавання. Зараз пропоную вам вправу «Дай мені 5». Повторимо правила. Отже, перше правило – вуха слухають. Друге правило – ротик мовчить. Третє – очі уважно дивляться. Четверте – руки, ноги не рухаються. І п'яте – голова працює. Пограємо у гру «Увімкни світло». Готові? Починаємо. Отже, перша лампочка. До 4 додати 1 дорівнює. Хто запалить лампочку, буде 5 правильно. Наступна, найлегший приклад. До 1 додати 1 дорівнює 2. Далі від 2 відняти 1 буде 1. До 3 додати 1 дорівнює 4. І остання лампочка. До 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці! Ми увімкнули світло. А зараз готуємося до математичного диктанту. Відкривайте, будь ласка, додаткові зошити. Від попередньої роботи відступіть 4 клітиночки. Ось він наш бешкетник, виявляється, професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум мислення старанно розвиває. Повторимо, як слід сидіти за партою. На ніжки зверніть увагу. Спина. Голова нахилена трішечки вниз, аби бачити, що позначається в зошиті. Лікті не звисають. І між столом та грудьми, між краєм стола має бути відстань на ширину долоні. Отже, взяли олівчики та зараз вже починаємо. Увага!
Запиши наступне число за 8. Попереднє число для 2. Запиши число, сусіди якого 4 та 6. Від числа 8 відніміть 8. І останнє, до числа 6 додайте 0. Пам'ятаєте правила, так? Треба записувати лише відповіді. Приклади не пишемо. Перевіряємо. Перша відповідь 9, 1, 5, 0, 6. Можна записувати результати математичного диктанту у стовпчик, як бачите зараз на екрані, а можна записувати в рядочок, але обов'язково ставити кому, таке малесеньке вушко малювати, і між числами потім пропускати по клітиночці. Ну що, наш професор математики говорить вам, що ви молодці. А зараз гра «Математичні краплинки». Готуємося. На відрі написано 10. Зараз писати нічого не будемо, відповідатимемо усно. Отже, до 9 додати 1 дорівнює 10. До 3 додати 6 дорівнює 9. До 4 додати 5 дорівнює, не підказую, до 2 додати 8 дорівнює, відразу думайте, які ж краплинки потраплять у це відро. І остання, до 7 додати 3 дорівнює. Уже здогадались, які краплинки потраплять у відро? Так, перша краплинка до 9 додати 1 дорівнює 10. Далі до 2 додати 8 дорівнює 10. Та до 7 додати 3 теж дорівнює 10.
Ну, а зараз попрацюємо за віршем. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик встав. І вже, може, він гордиться, будь найменшим перестав. Так один, ось вона одиничка, з нолем сусідом число 10 разом склав. Ну а зараз викладаємо на нашу умовну парту, це у нас екран, 4 квадрати. Як отримати 10 квадратів, дітки? Треба до них додати ще скільки? І ще 6. Разом буде 10. До 4 додати 6 дорівнює 10. А тепер викладаємо на нашу умовну парту на екран 7 трикутників. Як із числа 7 отримати 10? Правильно, треба додати ще 3 трикутники. Тоді приклад буде до 7 додати 3 дорівнює 10. А тепер викладіть на парту 10 кружечків. Як отримати 0, дітки? Треба прибрати всі 10 кружечків. І приклад виглядатиме тоді так. Від 10 відняти 10 дорівнює 0. Отже, сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал та складатимемо рівності на додавання. Працюємо зараз за підручником, сторінка 31, або дивимось на екран, як вам зручніше. Визначаємо кількість предметів. Скільки ви бачите жабок? Хто швидше порахує? А морквинок? А помідорів? А скільки жуків? Вам треба зараз поєднати малюночки з цими цифрами. Отже, якому числу відповідає кількість зображених на малюнку предметів? Так, жабок 7, а морквинок, підказуйте, будь ласка. А морквинок 8, правильно, а помідорів?
Помідорів 9, а жуків рогачів? А їх 5. І ще дві картки були зайві. Скажіть, а що станеться, якщо припинить дощити? Якщо вся вода із хмаринок проллється на землю, звідки візьмуться нові хмаринки? Колись думали про це? Звідки ж вони беруться, ті хмаринки? Була собі хмаринка, велика і пухнаста, а в ній росли краплинки, щасливі веселинки. Хмаринці важко стало, вона відкрила двері, нехай мої краплинки проллються всі на землю. А на землі краплинки зробили гарні справи, в струмки збирались дзвінки, струмки в річки стікали, річки в моря збігали. Проміння сонця гріло, краплинки знов зменшались і до своїх хмаринок нагору піднімались. Погляньте, ось він пройшов дощик, полив землю, всі рослини вмив, а потім вода збиралася в струмочки, потім у великі струмки, у річки і стікала у моря. Сонце ж пригрівало воду, і краплинки, але вже значно меншого кольору, піднімались нагору в небо, знову ставали хмаринками. Ось вони, наші крапельки. Давайте визначати кількість. Так, хто швидше? Перший малюночок скільки краплинок? Жабка буде вам допомагати. Порахували? Так, 7. А тепер другий малюночок. Скільки краплинок? 8, правильно. Наступний малюночок. Давайте швиденько. 9. І останній малюнок, на ньому, підказуйте, жабка слідкує. На ньому 10 аж краплинок. Молодці.
Продовжуємо працювати з підручником на сторінці 31. Треба порівняти числа, скориставшись малюнком, а потім ці нерівності відповідні записати у зошит. Якщо зошит не закрили ще, підсовуйте до себе ближче. Беріть олівці, будемо працювати і відразу записувати. Дивимось на перший малюночок. Скільки ми бачимо рожевих кружечків? 4, а блакитних 2. Де більше, дітки, зліва чи справа? Правильно, 4 більше, ніж 2. Запишемо цю нерівність у зошити. 4 більше за 2. Наступний малюночок. Зліва 3 рожевих, справа 3 блакитних. Записуємо цифри 3, 3. Що більше, 3 чи 3? <laughs> Правильно, однаково, бо це рівність. 3 дорівнює 3. І останній малюночок. Зараз на екрані. Зліва 2 рожевих кружечка, а праворуч 5 блакитних. Яке число більше? Більше число 5, тому відкриваємо дзьобика до числа 5. Наступні ще три завдання. 2 порівняємо та 4. Запишемо 2, 4. Що більше? 4. Правильно, відкриваємо дзьобика до числа 4. Наступний малюночок. 5 рожевих, 3 блакитних. Більше число 5. І останнє. 4 зліва, 4 справа. Записуємо. І це, дітки, теж буде рівність, оскільки порівну у нас і рожевих, і блакитних кружечків. Ну а зараз будемо виконувати дію додавання за малюночком та записувати в зошити. Скільки хлопчиків, погляньте, працювало, а до них підбігла ще дівчинка поливати, так? Як ми складемо приклад? Було хлопчиків скільки всього?
Було 3, та ще прийшла до них одна дівчинка, і всього стало четверо дітей. Записуємо приклад. У додатковий зошит до 3 додати 1 дорівнює 4. Якщо пальчики ваші втомилися, виконаємо пальчикову гімнастику. Давайте швиденько, бо часу у нас мало. Ми писали, ми трудились. Наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Продовжуємо. Робота в зошиті. Напишіть, будь ласка, за зразком рядочок тієї цифри, яка у вас не дуже добре виходить. Мами, підкажіть, будь ласка, рядочок якої цифри треба написати. Для цього поставте відео на паузу. А ми пограємо за цими яблучками. Покладемо яблучка у потрібний кошик. Отже, перше яблучко від 4 відняти 1 дорівнює, правильно, 3. Отже, це яблучко з цього кошика. Від 5 відняти 3 дорівнює, правильно, 2. Від 4 відняти 2 буде теж 2. Від 2 відняти 1 буде 1. Від 3 відняти 2, не підказую, дивіться на екран. Від 5 відняти 1. Від 6 відняти 1. Все. Усі яблучка ми розклали по кошиках. Оберіть зараз, будь ласка, цеглинку та оцініть нашу зустріч сьогодні. Якщо все було легко, зелена цеглинка. Якщо я дуже втомився, скажете ви, тоді червона. Якщо було цікаво, жовта. У мене все вийшло бежевого кольору і було складно синього кольору. А зараз відпочинемо усі разом.
Music keeps me All night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємося до наступного уроку.